Так, запис пішов. Марина, ще раз вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
У нас сьогодні з вами така зустріч, тире інструкція про те, як, навіть не так, ми розберемо ваш успішний кейс, як отримати грант на запуск нового бізнесу. І зараз я вам хочу одне найголовніше питання поставити ще до гранту. По-перше, звідки дізналась про XO та чому саме обрали XO?
Звідки дізналась про XO? Я раніше проходила у вас безкоштовні курси, які ви проводили як навчання, саме ваші. А потім я сплачувала, я придбала курс про продажі у вас, також проходила. Так, да. І він класний, мені подобається. Я тоді перший рік займалась туризмом, і він допоміг саме ключові ці моменти, як для початківця це було, я нічого цього не знала, і я змогла налаштувати свої перші продажі, робота з аргументами, да, з відмовами. І звідти я дізналась про XO. Після я до вас попала саме з тест-драйву, і той заряд позитивних емоцій, які ви мені дали, і я повністю почала знову жити як до війни, тобто відчувала свій внутрішній стан, він в мене змінився. І в туризмі я відчуваю себе зовсім іншою, мені подобається то, якою я є, коли я займаюся саме туризмом. Ось тому і зараз я була вже в двох рекламних турах, і скільки я не спілкуюсь з дівчатами, які саме з мережі, різні мережі, це і «Поїхали з нами», і «Сузір'я туризму», і «Море турів».
Клас.
І вони кажуть, ми чуємо, ну ми ж спілкуємось, і всі спілкуємось про туризм. І вони кажуть, ну так, у нас також класна мережа, нам дають там ліди, але те, що кажеш ти, нам не каже ніхто, да. І я відчуваю, що я зробила, ну, дійсно правильний вибір.
Клас. Клас, дуже приємно. Дякую дуже. Добре, ви отримали грант на те, щоб отримати в нас в мережі XO брендовану франшизу. Як взагалі ідея про грант прийшла? Звідки про це дізналась? Бо я дізнався саме після вашого кейсу, якщо чесно, я не знав.
Ну, я взагалі я бухгалтер, і я саме експерт з питань оподаткування та бухгалтерського обліку.
Ага.
І я раніше займалась наданням бухгалтерських послуг у місті Костянтинівка, і потім, коли я приїхала до Києва, я також працювала в дуже, сказати, вагомій такій
Угу.
редакції, <laughs> да, була редактором документів. І я мала справу раніше, я писала саме бізнес-плани для приватних підприємців, яких вела, і ми, так як в Донецькій області 2014 року було дуже така підтримка бізнесу йшла саме міжнародних організацій. Я проходила курси, бо у кожного грантодавця різні умови для написання грантів. Тобто одні хочуть бачити це, і на це потрібно приділити увагу, інші інше. Тобто ПРООН вони окупність мали, надають гранти на ті бізнес-плани, які показують хоча б на бумазі окупність проєкту через рік. Тобто, якщо ви довгостроково там бізнес-план формуєте на 3 роки, да, вам потрібно, вони такий бізнес-план не фінансують. А тут навпаки вони робили саме програму не на окупність, да, вкладених коштів, а на повернення саме податків.
Угу. Тобто вони стимулюють таким чином саме податки.
Да, але ті, хто працює довго приватними підприємцями, ну я приватний підприємець 17-го, щось в мене вибило.
Я вас бачу, чую. Все добре.
Да, вхідний дзвінок. Той, хто працює приватними підприємцями, ну, наприклад, довго, і вони знають, скільки вони сплачують податків, як взагалі, да, який в них розмір доходу, які витрати. Ну, такий бізнес-план написати, він дуже простий і не потрібно боятися, що ви не зможете віддати ці 250 тисяч або 150 тисяч, да, якщо це франшиза саме онлайн. Тобто це все прораховується, і я вважаю, що такий бізнес-план, от як ви кажете на своїх уроках там з продажів, потрібен робити кожен, щоб він розумів, скільки йому потрібно зробити продажів, які в нього витрати, скільки він має доходу і взагалі, навіщо йому це?
Угу.
Це буде мовою цифр.
Ну, вам простіше, ви бухгалтер. <laughs>
Ну так, да, але мені, ну, я, може, перегоріла, може, щось зі мною сталося. Я кажу, ну, мені сумно. Я коли дивлюсь на своє життя, мені сумно <laughs> від того, як я живу. Ось, і я звільнилась тоді з роботи. І дякую їм, що <laughs> мене звільнили, тобто зробили такі умови, завдяки яким я звільнилась.
Ми з Олександром вивели таку формулу, що робота в туризмі і робота в XO – це кохана робота. Не улюблена, а саме кохана робота.
Так, да. Так, да.
<laughs> Так воно і виходить.
Да, так і є.
Клас. Розкажіть трішки про те, взагалі, яка вірогідність отримати грант? Тобто, якщо подають по вашій схемі, Наскільки це вірогідно?
Вирогідно дуже висока, бо зараз держава дійсно стимулює бізнес. І якщо ми там вказано кількість розглянутих заявок, скільки вони розглядають протягом 2 тижнів. Тобто, А?
Дуже швидко. Дуже швидко. 2 тижні.
Ні, це 2 тижні, це з моменту подачі заявки. Там дуже багато етапів, да.
Так. Ага.
Тобто ви подаєте, потім очікуєте ще 2 тижні, потім.
А давайте прямо по порядку саме про етапи, бо це цікаво буде почути іншим.
Ага.
Ось я хочу купити франшизу XO. Що далі по порядку прямо?
Ага. Ну, це пройде від етапу подачі бізнес-плану до етапу отримання коштів приблизно до 2 місяців. А я зараз боюся помилитись, бо кожен етап прописаний саме в порядку, і він поділяється на 2-3 тижні.
Угу.
Перший етап – ви подаєте бізнес-план, і якщо у вас немає там помилок, ну, наприклад, в мене була одна технічна помилка, я коли прописала суму, яку я хочу отримати, а поставила пробіл.
Угу.
І в мене не рахувалась формула одна.
Угу.
І вони повертали мені, і добре, що я змогла зателефонувати за номером, який вказано, і я внесла зміну, відправила повторно, і це дається час на доопрацювання бізнес-плану.
Угу.
Тобто його головне правильно заповнити. Там є які там фішки, да, що розмір суми, яку ви хочете отримати, має відповідати розміру податків. Тобто це потрібно по формулі чітко рахуватись.
Угу. Вони дають шаблон якийсь, так, на базі якого ви це робите.
Так, да. На сайті Дія знаходиться шаблон, і там є заповнений і сама форма бланку.
Угу.
Тобто перший етап – це 2 тижні вам дається від подачі до моменту опрацювання.
Угу.
Потім, якщо ви доопрацювали все вірно, вашу заявку прийнято, і якщо у вас не буде там якихось питань, ну, це не описується, як вони перевіряють, да, наявність, може, у вас яких там боргів або, ну, ще якісь там судових справ, тобто вони також перевіряють по якимось базам даних. Тобто, якщо у вас все добре, вони присилають на пошту ще через 2 тижні, тобто від моменту подачі вже 4 тижні минуло, да?
Угу.
А вашу заявку прийнято. Ні, не вашу заявку прийнято. Да, ваш бізнес-план, здається, прийнято. Все це в мене є на пошті, я можу зробити потім скрини, коли поетапно кожен лист приходив. А потім вони призначають співбесіду, це вона також зараз онлайн, і ще через 2 тижні, і після співбесіди ще проходить ще 3 тижні.
Тобто від моменту заявки, да, у нас вже майже 2 місяці пройшло, потім коли пройшло 3 тижні від співбесіди, приходить лист, ваш бізнес-план підтримано, ваша заявка схвалена чи ні. А після того йде ще 15 днів, дається саме приватному підприємцю остаточно прийняти рішення, тобто він ну, хоче дійсно цим займатися, бо в нього щось змінилося. І якщо все добре, і він хоче підписати договір, сам договір з центром зайнятості не укладається, він укладається шляхом підписання заяви приєднання в Ощадбанку.
Угу.
Ви йдете в Ощадбанк, відкриваєте, кажете, що ви виграли сам цей мікрогрант, і там інший договір йде, саме заявка приєднання. А потім ще чекаєте десь до 3 тижнів, і вже після того ви саме сплачуєте, ну, вам приходять кошти на рахунок. Ну, взагалі мені сказали 2-3 тижні, майже Арестовичі.
У них теж 2-3 тижні, <laughs> зрозуміло.
Да. А потім, ну, деякі отримували в минулому році, ну, я так розумію, що це був перерозподіл бюджету, і вона отримала до 3 місяців цього року, тобто ті, хто у грудні минулого року отримав підтвердження, вони отримали в квітні. Але якщо ви пишете бізнес-план, ну, мені здається, ці етапи можна, ну, зробити і чекати. Ну, це все одно ви можете працювати, це буде додаткова підтримка вам, ну, людям, які будуть подаватися.
Мгм.
Не треба боятися ні тієї суми, да, що й потрібно повертати податкам. Я можу на калькуляторі показати, що при однієї найманої особі ви сплачуєте їх і так протягом 3 років. Якщо ви плануєте працювати, то ну, це реально сплачена сума, але вам за це мікрогрант ніхто не віддасть, якщо ви не подасте нічого.
Мгм. Мгм.
І точно так же можна чекати там 2 місяці, 3 місяці, але вони також минуть, і якщо не подавати заявку, вони минуть, і ви нічого не отримаєте.
Мгм. А я правильно почув, що треба за 3 роки сплатити цю суму податків 150 тисяч?
Так.
Мгм.
Да, а от давайте ми порахуємо, ну це просто, зараз я калькулятор відкрию.
Мгм.
І якщо ви і один найманий працівник, тобто я беру зовсім мінімальний розмір заробітної плати, це Наприклад, 7 тисяч гривень, зараз мінімальна заробітна плата у нас 6700, да, ну, ми беремо 7, да, наприклад, і ми не беремо відсоток від доходу, а як для підприємців, наприклад, другої групи, ну, це для того, щоб спростити механізм розрахунку.
Мгм.
Ми беремо 7 тисяч гривень, помножуємо на 41,5, це розмір відсотків, які сплачуються з однієї найманої особи. Тобто рахуються всі відсотки. Це 19, о, 18, це ПДФО, 1,5% військовий збір і 22 ЄСВ, тобто це 41,5. Ми 7 тисяч множимо на 41,5, виходить у нас, так, ділимо на 100, 2 905. А якщо ви пишете на 150 тисяч, це дві, ви як приватний підприємець і наймана одна особа, ну, наприклад, чоловік, правильно, або подруга, або сестра. Ви, якщо плануєте дійсно цим займатися, то вам потрібні наймані працівники. І ось виходить 2905, ви сплачуєте з однієї особи, саме з найманого працівника. Ну і за себе ви, ну, до війни в нас не було такого пом'якшення, ми сплачували ЄСВ і з доходу, ну, наприклад, ви сплачуєте 6 тисяч гривень, ви сплачуєте щомісячно. Це мінімальна сума для ведення взагалі підприємництва. Я не знаю, може, в когось менше. Ми помножуємо на 12, ой, зараз, 6 тисяч ми помножуємо на 12, це виходить 72. І потім множимо на 3 роки, це 216 тисяч.
З запасом.
Тобто, а?
З запасом.
Так, да. І я прописувала, що я приймаю працівників не перш, не одразу. Да? Мені потрібно 6 місяців, щоб облаштувати там офіс, зробити придбання там чогось, взагалі вникнути в цю систему. І тобто вона не потрібно боятися, що ви цього не віддасте, якщо ви дійсно хочете цим займатися та працювати.
Угу. Супер. А чи є якісь причини, чому не можуть не дати грант? Ну, прям.
Сама перша – це неправильно заповнена заявка.
Угу. А ви могли б поділитись, як ви заповнили, щоб, можливо, ми показали це нашим майбутнім?
Так, да, я ж направила бізнес-план, да.
отримувачам? Супер.
Я направила як бізнес-план, так я Іні записала так тестове відео, як зайти саме на сайт Дії.
Показала. Супер.
Є якісь нюанси саме в інтерв'ю, що треба там подумати, про що треба заздалегідь перед інтерв'ю, можливо, якось підготуватись?
Перед самим інтерв'ю, ну, вони різні, бо я питала, це все ж людський фактор, і він залежить від центру зайнятості, який буде у вас прийняти, ну, проводити цю співбесіду. А це може бути, ну, це звичайне, вони будуть питати лише саме по ваших цифрах, по тому, що ви писали, кого ви будете приймати, яка буде посада, чим ви дійсно плануєте займатися, чому саме такий бізнес. І все цифри лише по бізнес-плану, нічого особливого і додаткового.
Ну, і якщо грант дають на турбізнес під час війни, без аеропортів, <laughs> мабуть, це прям <laughs> гарний знак.
Так. Ні, вони, ну, я казала, що я шуткувала. Я, по-перше, в мене не включалась камера довго, і я не знаю, чому вона відійшла. Ну, дійсно, вони, ми вас не бачимо. І я, ну, так хвилювалась і кажу, зараз, зараз, зараз. Потім в мене не налаштовувалося. Тобто, перше, я ну, вітаємось, потім показую свій паспорт, що підтверджує свою особу. І ось я якось вийшла так на позитиві на цих моментах, коли в мене нічого не виходило, <laughs> не фокусувалась камера на паспорті, потім не, ну, спочатку вона не включалась, потім не фокусувалась, потім вони питають, в мене був такий момент, а кого ви бажаєте прийняти як співробітника? Я кажу, чоловіка. <laughs> Вони кажуть, ні, ми не про це вас питаємо, саме за посадою. Я кажу, а, менеджер з туризму. А потім, коли я писала бізнес-план, якщо там подивитися по цифрам, йде 10 тисяч гривень одному співробітнику, ну, звісно, що ніхто не буде працювати за такі кошти. І іншому співробітнику, здається, я ставила 15 чи 17 тисяч гривень. І вони питають, а чому така маленька заробітна плата? Я ж кажу, ну я ж казала, чоловіка буду приймати. Ну, і ось так ось. І вони всі посміялися, і я майже була впевнена, що, ну, бізнес-план підтвердять.
Ноль.
Да, я бачила по ці позитивні реакції, вони кажуть, а й кого ви будете відправляти? Я кажу, ну змінився портрет зараз туристів, і все це я взяла з ваших тест-драйвів, ну, описала всю мережу XO ваших саме тест-драйвів, ну, тобто все взяла виключно з наданих вами матеріалів, і ще я писала, що в мене є які досягнення.
Ага.
В мене є сертифікат, сертифікат по співпраці чи по роботі з молдавським оператором, який ви даєте після проходження.
Ага.
Да, я пишу сертифікат, а вони ж не вникають, вони, ну, звісно, сертифікат.
Да. <laughs>
Також прописала, що там є сертифікат, здається, диплом про вивчення напрямку.
Клас.
Я була у Криті до війни, і я пишу диплом про вивчення напрямку, і вони також ж не розуміють, що це за диплом. Ну і ось людина вникає, <laughs> робить щось, ну, описати все.
Ну, зрозумів. Все виглядає якось нескладно, здається, і...
Ні, ні, це не складно, головне вірити. Ну, розумієте, це, може, я в цьому знаюсь, да, і мені воно дійсно не складно. Ви розказуєте, що не складно налаштувати там рекламу або давати кожен день сторіс, це не складно.
Да.
Беріть і робіть, ось вам всі механізми, але сидиш кожного дня і думаєш, як це зробити, все є, да, і в тебе немає ні ідей, і ось вам нате і ідеї, вам є і фішки, і вам все... Ні, все одно ось якийсь є блок, ну, тобто людина потрібна брати і трошки, якщо вона розуміє, що їй важко, вона перше там вивчити цю постанову, хоча б прочитати, відкрити, подивитися, взагалі їй це потрібно, ну, дійсно це не складно, як робити сторіси, як постити, як продавати тури, ну, але це один із етапів підприємницької діяльності. Якщо ви хочете гроші від держави, ви розумієте, що ви їх можете отримати, але потрібно зробити певні дії.
Угу. Крутяк. Дуже надихаюче. Я насправді думаю, що ті, хто будуть дивитись це відео, це інтерв'ю, прям зрозуміють, що треба просто зробити.
Да, дякую.
Просто зробити. Добре, які плани на майбутнє у вас? Що взагалі, як бачите себе через... Зараз важко планувати, звичайно ж, прям майбутнє, майбутнє, але все ж таки.
Ну, я бачу, я хочу відкрити дійсно турагенцію. Саме в мене вона йде не онлайн, а з офісом, тобто це оренда офісу, а потім все ж таки реклама, реклама і багато реклами через Інстаграм, Телеграм, брати, вчитися і дійсно бізнес-план, який я написала, це не для того, щоб отримати кошти, а це те, що я дійсно хочу робити.
Угу. Ага. А що саме сьогодні робите для цього?
Саме сьогодні я роблю, ну, я знайшла приміщення, трошки воно не відповідає, да, але будемо розпочинати з малого зараз.
Ага.
Потім я зустрічалась онлайн з Інною, і вона мені розказала, які перші кроки робити.
Угу.
Я зробила сторінку в Інстаграмі і Фейсбуці, і дивилась вчора ваш ефір, позавчора ще один, і буду просувати пости потрошку, да, збільшувати Розказувати всім, що я дійсно займаюся туризмом і я готова чекати. Наприклад, якщо в мене не вийде там через 6 місяців, не будуть в мене Мальдів, ну, зимовий напрямок, там тури по 3000 доларів, будемо чекати наступного сезону. Але ціль така – вивчати напрямки і да.
Я скажу так, я за все своє життя бачив буквально кілька разів, коли у людей не виходило. Не знаю чому, прям старались, але не виходило. В більшості, взагалі, якщо просто робити прості дії, як ви кажете, просто робити, і все буде. Через 6, і через 3 місяці, через пів, ну, буде, просто буде.
Буде, так.
Марин, дякую дуже за це інтерв'ю, дуже надихаюче. Я думаю, що ми точно цим допоможемо майбутнім агентам XO.
Дякую.
Дякую. І я вам особисто бажаю, я бажаю таких легких продажів, коли дуже легко з клієнтами все виходить. Це такий кайф, коли вони легко приходять з реклами, легко купують самі буквально, і ти входиш в такий стан, коли просто все виходить легко. Ось цього вам бажаю, щоб легко розганяли свій бізнес і все виходило.
Так, дякую, дякую. З вами буде легко.
Дякую, згоден. Все, гарного дня тоді. Дякую за інтерв'ю. Побачимось.
Дякую.
До побачення.
Все добре.